Слава Ісусу Христу, улюблені у Христі! Вітаю вас у Божій любові. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 14 березня 2016 року, понеділок, початок Великого посту. Уже апостоли й перша християнська громада почали заміняти день єврейської Пасхи днем поминанням Христових мук і смерті. Роковини Христової смерті були для них дуже сумним днем. Тож, щоб його належно відсвяткувати, вони зберігали піст у цей день. І так первісна християнська Пасха почала існувати у вигляді посту. Це була Хресна Пасха. За свідченням святого Іринея, про яке говорить історик Євсевій, перший зародок нинішнього 40-денного посту в той час обмежувався одним-двома днями посту, який не вважався передпасхальним, а таки самою Пасхою. У III столітті передпасхальний піст у деяких церквах триває цілий тиждень. Це той час, який сьогодні звемо Страсним тижнем. При кінці III століття Великий піст уже сягає 40 днів. Від IV віку маємо перше свідчення про 40-денний передпасхальний піст. Перше свідчення дає нам Нікейський собор, котрий каже, що помісні собори відбувалися один перед Чотиридесятницею, що після усунення всякого неладу чистий дар приносився Богові, а другий – під осінній час. Хоч говоримо про 40-денний піст, але у Східній церкві він триває тільки 36,5 днів. 7 тижнів посту без субот і неділь – це 35 днів. До цього числа треба ще й додати Велику суботу і половину ночі перед празником Пасхи, що також вважається постним. І тоді наша Чотиридесятниця матиме 36,5 дня, що становить 1/10 цілого року. Католицька церква візантійського обряду в сьогоднішній день вшановує пам'яттю преподобомученицю Євдокію. Свята Євдокія жила у місті Геліополі, що в Кресилії. Будучи дівчиною надзвичайної вроди, Євдокія жила розпусним життям. Якось Герман, настоятель чоловічого і жіночого монастирів, прибув до міста і заночував в одному домі. Вночі він довго молився і читав святе письмо про Божий суд і кару за гріхи. Голосне читання розбудило Євдокію, яка спала в сусідній кімнаті, і вона почала прислухатися до його слів. Наступного дня вона покликала до себе Германа, після розмови з яким прийняла святе хрещення, роздала свій маєток убогим і вступила до жіночого монастиря. Незабаром стала його настоятелькою. Бог прославив Євдокію великими чудами. Довідавшись про це, поганський управитель Геліополя Вінкентій наказав зарубати її мечем. Покаянного життя після святого хрещення прожила Євдокія 56 років, а мученицький вінець прийняла 120-го року. Читання сьогоднішнього дня з книги пророка Ісаї з першої глави, з 1 по 20 стишок дає наступні слова.
Видіння Ісаї, сина Амоса, яке він бачив про Юдею та Єрусалим за часів Узії, Йотама, Ахаза й Єзекії, царів юдейських. Слухайте, небеса, вважайте, земле, бо Господь говорить: дітей я виховав і виростив, а вони збунтувались проти мене. Віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого. Ізраїль нічого не знає, народ мій не розуміє. Ой, люде грішний, народе, придавлений беззаконням, кубло лиходіїв, розбещені сини, покинули Господа, занедбали Ізраїлевого святого, відступились назад від нього. По чому вас іще бити, вас, що не перестаєте бунтуватися? Кожна голова хвора, кожне серце ослабло. Від підошви на нозі до тім'я нема на ньому здорового місця. Рани, синці, свіжі виразки, невичищені, не перев'язані і не зм'якшені олією. Земля ваша спустошена, міста ваші спалені вогнем, поля ваші у вас на очах чужинці пожирають. Вони спустошені, як по знищенні Содому. Зосталася дочка Сіонська, немов у винограднику халупа, немов курінь на баштані, немов обложене місто. Якби Господь сил не зоставив нам останку, були б ми, як Содом, були б схожі на Гомору. Слухайте слово Господнє, князі Содомські, вважайте на науку Бога нашого, народи Гоморський. Навіщо мені безліч ваших жертв? Говорить Господь, я пересичений всепаленнями баранів і ситтю годованих телят. Крови биків, ягнят та козлят я не хочу. Як приходите, щоб з'явитись перед моїм обличчям, то хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше пустих дарів. Кадило стало осоружним для мене. Нових місяців, субот і скликання сходин я не можу стерпіти. Беззаконня разом з урочистим зібранням. Від новомісячів ваших та святкувань ваших відвертається душа моя. Вони для мене стали тягарем, вони мені незносні. Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю від вас мої очі. Навіть коли помножуєте молитви ваші, я їх не чую. Руки ваші повні крові. Обмийтеся, станьте чистими, усуньте сперед моїх очей нікчемні ваші вчинки, перестаньте чинити зло, навчітеся добро чинити, шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтеся за вдову. Ходіть же й розсудимось, говорить Господь. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг, коли б, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна. Як схочете бути слухняними, то їстимете від благ країни. А як затнетеся й бунтуватиметесь, то меч пожере вас, бо уста Господні так говорять.
Для віруючої людини слова пророка Ісаї добре зрозумілі. Кожен побачить себе і даність нашого часу. Для невіруючих це просто слова. Земля ваша спустошена, міста ваші спалені вогнем, поля ваші у вас на очах чужинці пожирають. Чи це слово не про нас і не про наш час? Як вам здається? Скажете, що це просто випадковість? Ні, у Господа нема випадковостей. Ні ви, ні я не випадкові у цьому світі. Нас покликав до життя Господь з любові і не випадково, але з любові до нас Христос страждає і помирає на хресті, щоб воскресити нас до вічної любові. Отож ми не випадкові. А якщо й так, то кожен із нас щасливий випадок, який називається людина.
Хто нічого не дає, той нічого не має. Найбільше нещастя не в тому, що тебе не люблять, а в тому, що не любиш сам. Альберт Камю.
Благословення Господня на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.